Ім'я Майор радіон, позивний пастер, служу в 5-й Слобожанській бригаді. Ну, займався останнім подорожами. Ну, останні роки були це в Англії. Знаходив можливість е, десь е, заробити. Меня зовут Олександр Позивний крава з 5-ї Слобожанської бригади. В НГУ з першого дня до цього бізнес був все для футболу. І активно займався футболом. Играл в футбол. Э, Опорний ползах. <laughs> Розрушайте. <laughs> Мене звати Сергій, позвонив НЕШ, Виконую зараз функции замполіта. В п'ятій Слобожанській бригаді. В НГУ я ще з 2015 року, але ось останній рік перед мобілізацією 2022 року займався двома роботами. Оператор кол-центру на проєкті Водафон, а друга робота це програміст, фронтенд програміст IT. В НГУ я з 2022 року на початку війни приїхав сюди в Україну, і як тільки з'явилася така можливість служити, я прийшов служити добровільно. Ну, книги читають ті, що в мене є вдома. Коли я буваю вдома там, у вільний час, то іноді читаю книжки, якщо хочу знайти відповідь якісь, на якісь свої запитання. Бували випадки, от і в окопах прям читали, і постійно був на позиції, і от бувало, що прям в окопах ми читали. Більше от після ранення, як отримав, в госпіталі вже більш активно читав. Я читаю, можна сказати, завжди, а отримую книжки, зазвичай через купівлю в інтернет-магазинах. Ну, це зручніше у зв'язку з тим, що життя мобілізовано доволі складне. Часто приходиться переїжджати. Зазвичай читаю в будь-яких умовах, або це в польових, або в нормальних умовах. Це трішки розгрузка від усього того. зійти, так сказати. Поринути в інший світ. Зараз перерва. Переводжу подум. На сьогодні побачив і забеля Беді. Шепіть. Шепіт. Я про цю книгу чув, а якби хотілося б її почитати. І тому я звернув на неї увагу. Так. Останнім часом це книга Валерія Маркуса. І мене дуже вона вразила. Много чого я навчився в цій книзі і своїм хлопцям теж передаються. А цю книжку мені друг подарив, коли я в госпіталі лежав. І так Дуже приємно мене вразила ця книга. А останнім часом мене здивувала книжка Дмитра Донцова, це родоначальник українського націоналізму, називається Дух Росії. Доволі точно описує відмінність російського народу від українського. Ну і це, в принципі, мене вразило. Я вважаю, що це має прочитати будь-який українець. Кожен. Мій друг Дербіло Антон, він загинув криміною, і він хотів після перемоги книгу написати. І я постараюсь написати книгу цю і хочу я потім екранізувати. Ми пишемо зараз історію, ну, зовсім нову історію. Але ж її треба буде якось пов'язати з тією старою, яка у нас була раніше. Тому що те, що у нас було при комуністах, це зовсім інша історія. Не наша історія. Колись була одна така фраза, але вона була на російській мові. Я її для себе перевів і сформулював по-іншому. Це така фраза, кажуть, якщо ми не козаки, то й Дніпро не річка. Сьогодні прочитав дуже цікаву фразу. Він каже, що спочатку робіть те, що необхідно, потім те, що можливо. І так мало помалу навчитесь робити неможливе. Є така робіна шарма, вона така більш філософська, психологічна. Там як бути лучшим, або уходи» називається фраза. І я стараюсь, де би я не був, бути лучшим. Лучшие люди Харькова собраны здесь, говорит. будет, наверное, великая битва.